Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++. І в цьому відео я хотів би розповісти, як передавати параметри в консольні додатки, котрі ми будемо створювати. Наприклад, ми знаємо таку команду, як ping. Я гадаю, всі її користувались, коли треба дізнатися, чи є в нас інтернет, або чи працює якийсь сайт, або якийсь сервер. І ми що робили? Ми запускали програму ping. Якщо Windows, то можна було ввести ping exe, але там скорочення працює, ну, це не важливо, можна просто ping. В Linux це те ж саме, що ми вводимо ping, але це буде шукати в нашій директорії, де ми зараз знаходимося. Звісно, він не знайде. Тож, ping – це програма, котру ми викликаємо, і передаємо їй параметри. Параметрами ми передаємо якийсь сайт або сервер. І в нас програма ping працює. Вона передає автоматично пакети і отримує відповідь від сервера. В Linux вона буде працювати нескінченно, якщо ми так будемо вводити, а в Windows лише 4. Якщо в Linux ми хочемо передати всього 4 пакети, то нам параметрами треба передати ключ мінус C і скільки пакетів ми хочемо передати. Тобто C – це counter. І ось нам програма ping передає пакети і повертає відповідь з нашого сервера, котрий ми пінгуємо. Тож, ми передали три параметри. Ping – це ми запускаємо програму, а в саму програму ми передаємо ключ 1, ключ 2 і ключ 3. Як це працює в нас в додатку? Коли ми створюємо якийсь проєкт, наприклад, в якійсь IDE, то в нас зазвичай йде int main з параметрами, функція main з параметрами. Тобто функція main викликається з консолі, якщо ми нашу програму запускаємо. У нас якраз і запускається функція main. Зазвичай в нас йдуть ось такі параметри: int argc і char зірочка argv. Ми вже бачимо, що тут нам знайомий синтаксис, ми вже бачимо, що ми в нашу функцію main передаємо якусь змінну типу int і якийсь масив типу char, тобто argc це означає аргумент counter, тобто скільки ми будемо передавати аргументів.
І сам масив, вказівник на масив чарів. Argv value, якщо я не помиляюсь, тобто це counter, а це value. Тобто ми передаємо в наш main звичайний вказівник на масив чарів. Це ще пішло з C мови програмування. Тож, як ми тепер можемо з цим працювати? А як зі звичайним масивом? Нам, наприклад, тепер можна створити просто цикл for. Далі створити наш лічильник. Зазвичай ми створюємо його i, і він у нас буде нульом проініціалізований. Далі наш i буде менше, ніж argc, і будемо збільшувати нашу i. А тепер ми будемо сюди передавати якісь дані, тобто рядки, char, зірочка. Ми можемо з ними працювати таким чином. Ми будемо сюди передавати просто якісь слова. Так, cout в мене нема, тож ми додамо просто простор імен std-шний. І будемо тут виводити param під номером i. Та тут нічого не треба. Тут ми будемо argv i. І будемо переходити на інший рядок. Все. Ось так ми будемо працювати з нашим масивом чарів, зі звичайним рядком. C style. А тут ми можемо вивести просто program successful. Тобто програма відпрацювала. Я не пам'ятаю, як воно правильно. Ні, ось так. Successful. І перейдемо на новий рядок. Все, ми можемо відкомпілювати нашу програму. Звісно, в нас параметри, ну, воно адресу в нас автоматично взяло. Це не важливо. Ми тепер можемо. Давайте зайдемо, де в нас ця програма. Ось наш main. І ми можемо тепер наш main викликати з параметрами. Ну, наприклад, param 1, param 2 і param 3. Звісно, парсер, котрий в нас в компіляторі там вбудований, він буде поділяти наші параметри пробілом. Тобто до термінального нулю. Ми знаємо, що таке термінальний нуль в char зірочка типу даних. І тепер нашу програму. А, я не так, я не запустив нашу програму. Ось так ми виконуємо, і ось наші параметри. А тут, мабуть, треба пробіл ще поставити, щоб в нас воно красивше виглядало.
Перекомпілюємо нашу програму, хоча ми можемо і тут перекомпілювати, а не будемо. Там ім'я тоді зміниться. Program successful, і ми знову те ж саме робимо. І ось наші, ну, він чомусь main сюди передає. Мабуть, це він теж як параметр приймає під нульом. Ми знаємо, що в нас масив починається з нуля. І ось наші параметри. Параметр 1, параметр 2 і параметр 3. Ось так ми можемо передавати параметри в нашу програму, яку ми пишемо консольну. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!